Вітаю вас, любі діти! В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко. В першу чергу ми знаємо Шевченка як поета, але він, як художник, так само займає почесне місце серед найвидатніших українських майстрів образотворчого мистецтва. Він чудово й майстерно володів графікою та фарбами з пензлем. Народився митець у бідній, але працьовитій родині і мав п'ять сестричок і двох братів. Ще дитиною Тарас пішов працювати у найми, та йому хотілося більшого, хотілося навчатися, і завдяки цьому бажанню і наполегливій праці став освіченою, відомою у свій час і донині людиною. Творчість Шевченка – це дуже багато відомих творів, які перекладені на різні мови світу, та тисячі картин, які знайдуть відклик в кожному серці. Пропоную вам, діти, послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «І досі сниться», картини до якого нагадують витинанки. Витинанки – це вид українського народного декоративного мистецтва, прикраса житла, яка витята, вирізана за допомогою ножа або ножиць з паперу, як білого, так і кольорового. Я вам покажу вид складної витинанки, щоб більш яскраво передати віршовані рядки поезії Тараса Григоровича Шевченка. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі тії, вороги?
І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати. Великий письменник Тарас Григорович Шевченко, пройшовши складний життєвий шлях, став надбанням українського народу і найвідомішим поетом в усьому світі. Своєю творчістю Тарас Григорович Шевченко передав наступним поколінням заповіт любити і поважати свою батьківщину.